Привіт, друзі! Чергова розпаковочка буде у нас зараз для автомобіля. Маленьку запчастинку замовили. Поїхали. Ось така річ. Відбійники кришки багажника або п'ятої дверки. Тайвань, виробник. Ось так виглядають старі. Кришка видавала сторонні звуки. Для того, щоб це прибрати, ми замовили новенькі. На жаль, тільки аналог був в продажу. Ось так виглядає нова. Ось так другий бік. Оригінальні, хоч і старі, але залишаються м'якими, а в аналогових цих гума набагато е, твердіша. Але я думаю, силіконом промастив, думаю, можливо, буде нормально. Альтернативи не було на даний час, не зміг знайти в інтернеті. Так що якось так. Дякую, що дивились. Не забудьте підписатися.